Сьогодні, як ніколи актуально, звучать Шевченкові слова.
Борітеся – поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Шевченко був переконаний упродовж усього свого життя, від першої поезії до останньої, у незламності духу українського народу, заради України, вчинки і жертовність.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, за неї Господа моліть.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава! Слава Україні!
Але незламний дух національного пророка всім нам, сущим, дає велику надію.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Україна переможе! Усіх лідерів учнівських самоврядувань Черкащини запрошуємо приєднатися до відео-челенджу з Шевченковим словом.